Та підготовка до протидії російським диверсійно-розвідувальним групам нині тривають у Північній операційній зоні. Рівень готовності наших воїнів дати відсіч таким атакам перевірив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Докладніше про підготовку бійців та сержантів і контрдиверсійні тренування в сюжеті Василя Саф'янюка.
Регулируйте, как вам удобно, выставляйте. Зброю вы сами под себя.
Один із базових елементів підготовки усіх бійців – стрільба з автомата – починається з правильного наведення. І його можна тренувати як у тирі, так і за допомогою ось такого командирського ящика – комплексу для навчання користування стрілецькою зброєю.
Чем удобно, что нам не надо расходовать БК, то есть боекомплект. Не тратить лишний раз ну, патроны, которые мы, как бы сами розумієте, трошки экономим.
Після теорії одразу ж практика. Як правильно стріляти з різних позицій і рук бійцям показує командир роти Дмитро.
Сьогодні ти можеш бути в окопі, завтра ти можеш попасти в урбанізовану зону, післязавтра піти на штурм. І люди такі вправи, їх має бути більше, динамічних, з різних невдобних положень, стріляти різними пострілами, здвоєними, одиночними, робота в двійках, трійках.
Жодне навчання, як власне і бойова операція, нині без аеророзвідки неможлива.
Живлення є, перевірка двигуна. Двигун працює, готовий до старту.
Оператор БПЛА Дмитро розповідає, цей безпілотник «Дартс» може нести боєприпас вагою 4 кг на 40 кілометрів. І таких дронів нині вкрай бракує на фронті.
Безпілотників завжди не вистачає. Скільки їх не було, їх завжди мало. Це така реальність, з якою ми сталкуємося кожен день. Кожен день вони втрачаються з технічних питань, в зоні бойових дій, при навчанні.
За легендою навчань, російська диверсійно-розвідувальна група захопила позицію наших воїнів, і тепер їх потрібно звідти вибити. Командир навчань детально розповів про це командувачу Об'єднаних сил ЗСУ.
Зараз вони дійдуть до бліндажа, і зліва група їм буде йти на допомогу. Щоб не було friendly fire, ми бачимо тільки з правої сторони зараз вхід однієї групи.
Швидкий і рішучий штурм приніс бажаний результат. Вцілілі російські диверсанти здалися у полон.
Пошли, пошли, пошли.
А це ще одна російська ДРГ із засідки розстрілює мікроавтобус із нашими воїнами. На допомогу пораненим і ліквідацію диверсантів вирушає підрозділ під прикриттям бронетранспортера. Також працюють і наші мінометники.
Командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв наголошує, контрдиверсійна боротьба триває у всіх прикордонних областях, а особливо у північній операційній зоні.
Вони підвищать свій стан, склад. Збройні сили України, Державна прикордонна служба України та Служба безпеки України, вони разом виконують завдання з протидії диверсантів, які намагаються зійти зі сторони РФ на територію Чернігівської та Сумської областей. Слава Україні! Героям слава! Разом! Переможемо!
Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.